Якщо хочете поросятко 150-160 кг за півроку, вам до нас. У нас є ось БМВД, нашою лінійкою розроблена для поросяток. Від 40 до 90 днів вона дається 25% на меленого зерна. Від 90 до 140 днів дається вже 15%. І від 140 до 180 днів дається 10%. Також для лактуючих свиноматок дається 20%. Особливість цього БМВД в тому, що в ньому немає штучних стимуляторів росту. Тобі це не впливає на вкус м'яса. Основою сировини є соєва макуха, високий вміст білка. При змішуванні з зерновою групою тварини получають всі необхідні мінерали та вітаміни, що сприяють швидкому росту тварини. Запрошуємо всіх до нашого магазину, який знаходиться місто Миколаїв, Варварівка, Веселіновська, 34. Дуже вам раді.